З миром Божим хочу з вами поділитися тим, що я для себе прийняла і зрозуміла, що ми маємо покладатися не на людину, а на Слово Боже, на Господа Бога нашого Ісуса Христа. І реально перебувати з вами в реальності і пізнавати істину Слова Божого. І ми маємо покладатися тільки на Біблію, Слово Боже, на факти, що нашій землі є шість тисяч років і що вона є зовсім молодою. І існують такі космічні часи, які вони допомагають точно оприділити час всього, що є в цьому світі. І магнітне поле Землі, воно являється історичним документом, науковим фактом, і дослідження магнітного поля Землі, воно проводилось протягом ста років, і за сто років магнітне поле, воно зменшилось на мінус п'ять відсотків. Тобто ми бачимо, що зараз багато радіації, що ми хворіємо, всякі проходять ці такі віруси, колапси, і люди, вони навіть не доживають до сімдесяти, до вісімдесяти років, і багато природних катаклізмів, і реально скоро буде кінець нашій землі, тому що знизиться магнітне поле і грядуть страшні події. І від Луки, двадцять перша глава, двадцять сьомий вірш в Біблії описується, що тоді побачать Сина Чоловічого, що йтиме у хмарі з силою і славою великою. І хочу вам ще зачитати від Откровення, двадцята глава, шостий вірш. Блаженний і святий, хто одержує участь у воскресінні першому. Над такими друга смерть не має влади, але будуть священними Бога і Христа, і царюватимуть з ним тисячу років. І потім земля згорить і всі її діла. Тому ми маємо перебувати в Слові Божому, ми маємо навчитися любити Слово Боже, ми маємо виконувати волю Отця нашого Небесного. І ми маємо покладатися і надіятися тільки на Господа Бога, тому що наше спасіння тільки в Ісусі Христі. Нехай Господь вас береже. Люблю!